Шановні колеги, у нинішній дискусії щодо оптимального поєднання позакласної та позашкільної видів робіт розкриємо ще недостатньо методично осмислені аспекти, які характеризують навчально-практичну діяльність як ключову для цієї освітньої ланки, саме для позашкільної роботи. І так, виховання у зростаючої особистості практичної вмілості виступає не лише в сучасних умовах, а й найближчій повоєнній перспективі однією з головних цілей позашкільної діяльності. Наголошую про це. Виховання вмілості. До цього часу прийнято вважати, що успішне досягнення мети практичної вмілості, тобто того, що кваліфікують як компетентність, практична компетентність, залежить від вміння доцільно використовувати набуті навчальні наукові знання у площину позашкільної практики, трансформувати вміло знання у відповідну практику. Адже тут вихованець вчиться вирішувати певні практичні завдання, відповідні, звичайно, певному позашкільному профілю. А їх у нас десь 12. Усе ж, навіть коли він вміє адекватно трансформувати наукове знання у той чи інший алгоритм дії, подальше його перетворення в уміння, це ще не забезпечує його безумовного практичного успіху. Тут йдеться про те, як перетворити знання наукові у відповідні способи дії, що фокусуються в алгоритмі. Радше цей факт вірогідності у його досягненні таку особистість кваліфікуватиме як діяльнісно наближену лише до успіху. Лише діяльнісно наближену до успіху. Щоб останній був 100% гарантованим, вихованцеві слід піднятися до рівня діловитості. Саме до рівня діловитості. Тож, виховання діловитості – це вміння творчо і самостійно створювати, окрім нормативно заданих, всі необхідні умови, які, однак, не передбачені поставленою метою, оскільки не враховують реальну неповторну ситуацію. Про що йдеться? Що в кожній реальній ситуації є умови, які не можна передбачити нормативно. Наприклад, самостійно створити підставку, щоб зручніше було щось вирізати, випилювати, вишивати і таке інше. Усе таке подібне – це додаткові Творчі підзавдання, які гарантують, які працюють на загальну мету успіх. І постійне вправляння таких практико-розширених ситуаціях призводить до формування діловитості як професійної майстерності особистості. Підкреслю, діловитість пов'язана з творчістю, з предметно перетвореною творчістю, продуктивною творчістю. Такий фахівець володіє своїми індивідуальними діловими секретами, якщо хочете, які притягують до нього зацікавлених користувачів. Та це, шановні колеги, стосується вже фахівця, що вже відбувся. Для зростаючої ж особистості він є ідеалом, зразком, до якого слід ще йому прямувати. І це нелегкий шлях. Стратегією у цьому русі виступатиме загальне, тобто універсальне вміння оперативно змінювати, комбінувати способи практичних дій відповідно наявних умов, але за однієї тієї ж мети. От таке комбінування, шановні колеги, це є механізм творчості, і не більше, і не менше. І спрямоване формування у кожного вихованця, а не лише у здібного. Ось що головне, не лише у здібного цього універсального вміння має виступити спеціальним завданням педагога-позашкільника. Ось як я піднімаю цю планку. Ми маємо відійти від практики повсюдного культивування людини так званого продукту і зосередити всі свої зусилля на формування людини творіння. Не творця, а людини саме творіння. Ми його пов'язуємо з процесом творіння. Він має цікавити дитину, він має захоплювати дитину. Вона повинна жити саме творінням як процесом, а не очікуваним тільки результатом. Особливістю людини творіння є те, що у неї більша емоційна схильність до результату своєї праці. Це я говорю про людину продукту. Такий ефект пояснюється нині поширеним виховним підходом, за якого педагог оцінює вихованця переважно за його результатом, наскільки він якісний, чи виготовлений вчасно, чи схвалений він ровесниками чи ні. Все це є показником, що це людина продукту.
А для людини творіння властива більша орієнтація на спосіб досягнення певного продукту, на сам спосіб досягнення, на процес, як я вже говорив. Якраз у його процесі сповна розкриваються всі духовно-душевні і розумові сили зростаючої особистості. Виникає і розвивається єдність душевно-духовного і, власне, розумового. Її мислительні потенції, вольові зусилля, емоційна захопленість набувають цільової згуртованості, стають виразником дійсної сутності, як особистості, готової до достойного життя. Тож у виховному плані буде більш доцільним, коли вихованець об'єднує у своїй свідомості і власний результат, і спосіб його досягнення та здійснює відповідне самоцінування. Він починає себе цінити за ці два великі складові компоненти, що я досяг результату, і я результат досяг власними зусиллями, своїм способом. Ось так. У взаємодії педагога з вихованцем психологи радять використовувати так званий феномен вузлика на пам'ять. Феномен вузлик на пам'ять. Його сутність полягає у наступному. Особі, яка повинна виконати певне завдання, що відтерміноване у часі, підкреслюю, відтерміноване у часі, щоб вона не забула це зробити, а так часто буває, пропонується пов'язати його у свідомості з певним матеріальним предметом. Пов'язати це завдання у свідомості з певним матеріальним предметом. А останній має перебувати у полі зору особи постійно. Відтак, сприйнявши його, вона за асоціацією згадує, тобто відтворить у пам'яті поставлене завдання і вчасно його виконує. Ось це є цей предмет будь-який, і є предмет як вузлик на пам'ять. Означений феномен здебільшого використовується у вирішенні певних практично перетворених завдань, коли треба відтермінувати це в часі. А свідомість заповнюється іншими моментами, і дитинка просто забуває про це. Шановні колеги, у виховному аспекті ми пропонуємо використовувати феномен вузлика на особистісний смисл. Там вузлик на пам'ять, а тут вузлик на особистісний сенс. Його змістовим підґрунтям, від якого слід відштовхуватися, виступає психологічне правило, згідно з яким та чи інша особа вважає за чуже те, що вона колись вважала за своє.
Ще раз говорю, вона вважає психологічно за чуже те, що колись вважала за своє. У освітньому середовищі це правило досить поширене, оскільки вихованці діляться різноманітними речами, які необхідні у праці, тобто безкорисливо віддають один одному. Тепер вихованець, що віддає свою річ, вважає її чужою і не вимагає повернення, а то й взагалі забуває про неї. Ось така ситуація. Ось таке явище психологічне. У такій ситуації дії вихователя мусять бути спрямованими на те, щоб вихованець, незважаючи на ставлення до своєї речі, яка на даний час чужа, все ж сприймає її стійко і усвідомлює, безкорисливий, усвідомлює, що це безкорисливий добродійний мотив, за яким вона віддала своє, і воно стало чужим, на основі якого відбулася його допомога ровесникові. Бачите? Вона це зробила на основі мотиву безкорисливої допомоги. У цьому, шановні колеги, полягатиме феномен вузлика на особистісний сенс. Вихованець у особистісному зростанні повинен володіти духовною пам'яттю, яка утримує його я духовне завжди в актуальному стані, а значить, у стані діяльнісно-вчинкової готовності, як внутрішньої умови завжди відгукуватися на проблеми іншого. Ось так. Вона віддає своє, і воно стає чужим, але не забуває про той мотив. І цей мотив ніколи не повинен бути чужим. От у чому мудрість вихователя. Таке ж саме психологічне правило властиво і вихованцями, який одержав безкорисливу матеріальну допомогу. Тепер він вважає за своє те, що в минулому вважав чужим. Так? Правильно. І знову таки він може забути, як ця річ йому дісталася, і якого роду міжособистісна взаємодія їй передувала. Тобто був втілений добродійний мотив його ровесника. Знову таки, вона не повинна забувати про цей мотив. Виховні ж дії вихователя, як і в першій ситуації, мають бути подібними До першої, це орієнтуватиме вихованця на подальші добродійні вчинки. Значить, висновок ми робимо доленосний. Всі речі, які ми безкорисливо допомагаємо, якими ми безкорисливо допомагаємо своїми ровесниками, вони можуть бути вважатися чужими, але не може бути вважатися, забутися мотив, за якого ці речі були передані іншій особі, ровесникові, як допомога, як підкреслюю, безкорислива допомога. Шановні колеги, поєднання діловитості із цими умовами, які я розписав, у контексті, що буває особистість продукту і особистість процесу, це дуже важлива умова, психологічна умова, якою має вправно користуватися кожний педагог, позашкільник у своїй практичній діяльності. Дякую за увагу.